Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Африку. Континент, що сповнений просто неймовірних контрастів. Спробуємо зануритись в її глибоку історію і подивитись, як живуть її народи від найдавніших часів і до сьогодні. Отже, давайте почнемо з такого, знаєте, фундаментального питання, яке, по суті, стосується кожного з нас. Де ж узагалі почалася історія людства? І відповідь, як свідчать усі наукові докази, однозначна: все почалося саме тут, на африканському континенті. Тільки вдумайтесь, рештки наших найдавніших пращурів, знайдені в Танзанії, Кенії та Ефіопії, їм три мільйони років. Саме ці знахідки і роблять Африку беззаперечною колискою людства. Добре, це давня історія. А як ця спадщина поєднується із сьогоденням? От саме тут і починають вимальовуватися перші і дуже яскраві контрасти. Так от, сьогодні Африка – це другий за чисельністю населення континент після Євразії. І що важливо, її населення зростає просто неймовірними темпами. Але це стрімке зростання відбувається на тлі, мабуть, найсерйозніших викликів у світі. І це створює просто разучий контраст. Ось лише один факт. Середня тривалість життя на континенті всього п'ятдесят чотири роки. Це найнижчий показник на всій планеті. Окей, то де ж живуть усі ці люди на такому величезному континенті? І ось тут відповідь розкриває ще один набір просто вражаючих контрастів. Щоб у цьому розібратися, нам знадобиться одне ключове поняття – густота населення, тобто скільки людей живе на одному квадратному кілометру. І ось тут цифри просто вражають. Дивіться, середня густота населення в Африці – сорок п'ять осіб на квадратний кілометр, але якщо взяти величезну пустелю Сахара, то там цей показник падає до однієї людини. Лише один відсоток населення континенту живе на цій гігантській території. Звісно, такі крайнощі – це насамперед наслідок природних умов, зокрема клімату.
І цей контраст, він же не тільки в географії, а й у способі життя. Хоча більшість людей все ще живе в селах, ми бачимо буквально вибухове зростання міст. На сьогодні в Африці вже понад п'ятдесят міст-мільйонників.
Але за всіма цими цифрами, мапами, графіками ховається найголовніше – неймовірне людське розмаїття. Це і є справжнє серце континенту. Просто уявіть собі, на континенті проживає щонайменше сто сім різних етнічних груп, кожна з яких налічує понад мільйон людей. Це ж ціла мозаїка культур.
Ось ця таблиця – це лише маленький шматочок цієї мозаїки. Тут і араби на півночі, і зулуси на півдні, і ще десятки інших народів.
І серед цього розмаїття є справді унікальні речі. От, наприклад, народ Дінка з Південного Судану. Цікаво, що це найвищі люди у світі, їхній середній зріст від ста вісімдесяти до двохсот сантиметрів. І що ще дивовижніше, вони досі зберігають свій традиційний спосіб життя, який майже не змінився за століття.
Ну і, звісно, ця мозаїка поширюється й на релігію. Хоча християнство та іслам тут дуже поширені, багато народів досі дотримуються своїх давніх традиційних вірувань. Добре, а як же живе все це населення? Як історія вплинула на економіку континенту? І тут треба розуміти один ключовий момент. Спадщина колоніалізму, яка була зосереджена на викачуванні ресурсів, досі, навіть сьогодні, дуже сильно впливає на економіку багатьох країн.
Саме через цю історичну спадщину економіка багатьох африканських країн і досі значною мірою залежить від експорту. Це видобуток корисних копалин і продаж сільськогосподарської продукції.
І все це підводить нас до сьогоднішнього дня. Африка зараз, можна сказати, на такому собі роздоріжжі. З одного боку величезні виклики, а з іншого просто неймовірний потенціал.
Континент буквально бореться з цілою низкою проблем. Це і екологія, опустелювання, вирубка лісів, особливо це помітно на Мадагаскарі, і, звичайно, глибокі соціальні проблеми, такі як бідність та неграмотність.
Але знаєте, навіть попри всі ці труднощі, з'являються дуже потужні символи надії та співпраці. Ось, наприклад, цей спільний мистецький проєкт у Найробі. Він об'єднує митців для роздумів про стійкість, про спільну ідентичність. І все це залишає нас із таким, знаєте, головним питанням на майбутнє. Як Африка, маючи наймолодше населення у світі, зможе знайти баланс між своїм величезним потенціалом і тими викликами, що стоять перед нею просто зараз? Це питання, на яке відповідь ще не написана.